На українсько-польському кордоні будуть проїжджати сім вантажівок в годину. Так домовилися протестувальники та водії. Українські дальнобійники показали, як змушені жити у вантажівках. На площі перед Львівською оперою встановили ялинку.
Це українські водії вантажівок, які стоять в черзі на пункті пропуску Краківець-Корчова. Вони вимагають, аби польські страйкарі пропускали більше вантажівок, а саме чотирнадцять в годину. Інакше обіцяють оголосити голодування.
То я, я є водій, я є перевізник, в даний момент я везу гуманітарну допомогу. Мене всі хлопці пропустили, там на кульці мене розвернули, сказали, у вас підроблені документи. Поліція була присутня. Я поставив машину на паркінг, прийшов з документами до поліції, поліція зразу поїхала. Поліція не хотіла цього слухати. Давай викликати службу цельно-скарбову, щоб перевіряти мої документи. Вони також пішли і не хотіли, оці протестувальники польські пішли і не хотіли мене слухати взагалі.
Колеги закінчився дизель, в нього реф працює, він везе банани зараз. Тобто він не підтримує вже там плюс три. Вони там вже приїде, ну там не масло приїде, ну там приїде щось таке. Воно, воно...
Дуже багато товарів псуються.
До українських водіїв приїхав консул із Генерального консульства України в Любліні Василь Йордан.
На даний час в радіусі вісімдесяти кілометрів по всіх паркомісцях, де знаходяться спеціально відведені майданчики для транспортних засобів, все в дві сторони стоїть в очікуванні в'їзду до кордону. Тобто на даний час ми маємо більше як дві тисячі автомобілів, які стоять заблоковані.
Після того, як консул вислухав вимогу українських водіїв, він та кілька водіїв вирушили до польських перевізників, які блокують кордон.
Але то, але то, то є такі самі ваші колеги, як і ви. Ну, jeden do jednego, no ta, i jak, jak може, ну.
Ale ja rozumiem, ja rozumiem, to nikt nie, ja nikt nie traktuje nikogo gorzej. No.
Після перемовин вдалося знайти компроміс.
Домовленість з польською стороною тільки що досягнута така. Їдуть вся гуманітарка, яка є е, на пункті пропуску, доїжджає до пункту пропуску з документами, які відповідають е, всім вимогам, проїжджає поза колейністю. Тобто поза чергою вони всі їдуть. Е, їдуть сім машин в годину, в тому числі скоропорт, е, гуманітарна е, допомога, яка ну, не відповідає всім документам, а також комерційні товари.
До неділі, до дванадцятої години ранку, якщо домовленість сьогоднішня буде порушуватись, сам пан консул наш, е, пан Василь, він підтвердив то, що він приїде сюди і буде підтримувати водіїв. Тобто, якщо до неділі будуть порушувати ці якісь умови, значить, е, офіційно буде тоді оголошене те голодування.
Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Польща.
Магазин на колесах зупиняється біля вантажівок у селі Гребенне.
Żywka ogólnie. Artykuły, papierosy, jabłka.
Цигарки, яблука – усе є. Люди купують, не мають тут вибору. Третій тиждень так їжджу, увесь час хтось приходить.
Także cały czas przychodzą.
Відвідувачі тут переважно українські водії. Валерій, до прикладу, у черзі на в'їзд в Україну п'ятий день.
Хліб купити, сир, булочки, водичка.
Proszę bardzo.
Тяжко, а що, що робити? Кашу готую, супи готую, картоплю жарю. Ну, картоплю жарю на вулиці, там вже буде запах в машині. Балон газовий, то, щоб варити їсти. То вода, вода закінчується, треба було спитати, може у них вода є. То каструлька. І то так варимо. І так живемо. Романтика.
Нас тут, не знаю, держать в заложниках, я не розумію цього взагалі. Ну, що сказати, тяжко дуже жити одному в машині, готувати. Кстати, можу показати, он борща наварив.
Андрій у черзі вісім днів. Каже, за день може проїхати від трьохсот метрів до кілометра. Хоч везе пальне, без черги його не пропустили.
Хлопців пригощаю борщиком, тільки-тільки зварений. Український, настоящий, з квасолею. Правда, не затовчений салом, ну, зато є часничок, є. Ну, з голоду не пропадемо, це точно. Пішов в одну машину, узяв капусти, пішов у другу машину, взяв томатної пасти. У мене картошка була там, ну таке, перець, а, перець теж, ще в третій машині перець знайшов. Часничок, цибулька, все в мене було. Ну, та сів, та й собі кришу потихеньку. Жінка навчила, батьки навчили.
Зараз польські страйкарі блокують чотири пункти пропуску. Три з них межують з Львівською областю. На цих трьох сумарно у черзі на в'їзд в Україну близько двох тисяч вантажівок, каже речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська.
З того, що ми бачимо і спостерігаємо в пунктах пропуску, це те, і зі слів водіїв, які заїжджають на територію України, це те, що пропускають дві вантажівки на годину.
Польські мітингарі на цьому пункті пропуску із нами говорити не хотіли. Раніше учасник страйку Томаш Борковський розповідав, що вони вимагають, зокрема, аби повернули дозволи на комерційні перевезення для України. Тоді говорили, що дозвіл на проведення акції мають до третього січня. Поки страйк триває, український далекобійник Валерій сподівається, що вдасться перетнути кордон до Різдва чи Нового року.
Треба так успіти, щоб заїхати і поїхати додому.
до Києва.
Олена Данило, Анатолій Киричук, Суспільне новини.
П'ятого президента України та народного депутата Петра Порошенка не випустили за кордон. Про це він розповів сьогодні під час брифінгу у Львові. А відеозапис спілкування із прикордонниками опублікував на своїй сторінці у Фейсбук. Порошенко додав, що прямував у відрядження. У Польщі та у США у нього були заплановані десятки зустрічей.
У нас по закону перелік документів є копія розпоряджень і паспорт, більше нічого. Вони пишуть, документів недостатньо. Вони вилучають паспорт, кажемо, чекайте, яка вам ще потрібна експертиза, коли прикордонник на посту має дати однозначний висновок. Паспорт справжній, пропускай. Паспорт фальсифікований, тому що перше, друге, третє, четверте. Кажуть, а нам здається.
У коментарі Суспільному речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко сказав, що на час дії воєнного стану народні депутати України мають право перетинати державний кордон на виїзд на підставі відповідних рішень про службові відрядження. Та додав, що у прикордонників наявне підтвердження, що відрядження цього народного депутата за кордон скасоване. Саме тому його не пропустили. За словами віце-спікера Верховної Ради Олександра Корнієнка, нардепу Порошенку скасували відрядження після того, як отримали документ із грифом для службового користування, зміст якого він коментувати не може. Про це він сказав в ефірі телемарафону «Єдині новини». Під час брифінгу адвокати Петра Порошенка розповіли, що готують позови до суду та звернуться із заявою до Офісу Генерального прокурора. Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками, які загинули на війні. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Ігор Гуль, львів'янин, із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації добровільно вступив до лав сто двадцять п'ятої окремої бригади територіальної оборони. Боронив територіальну цілісність та суверенітет держави на території Донецької та Харківської областей. Загинув двадцять третього листопада під час виконання службових обов'язків. У захисника залишилася дружина, четверо дітей та батьки. Йому було сорок років. Роман Клебан із Золочева виконував бойові завдання у складі військової частини А сорок два сорок вісім. Боронив державу на Бахмутському напрямку. Загинув чотирнадцятого серпня. У воїна залишилася дружина, дві доньки та батьки. Йому було сорок три роки. Василь Жгута народився у селі Опака Дрогобицького району. У дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках добровольцем боронив Україну у складі батальйону «Воля». У травні дві тисячі п'ятнадцятого року отримав важке поранення. Також отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Після початку повномасштабного вторгнення добровольцем долучився до п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади. У воїна залишилася дружина, двоє синів та мама. Йому було сорок п'ять років. Володимир Кравців, мешканець села Залужани Дрогобицької громади, доєднався до лав Зе Ес У у березні цього року. Перебував на передових позиціях фронту у складі одного із підрозділів Нацгвардії. Загинув сімнадцятого листопада під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку.
У воїна залишилася дружина, двоє синів та мама. Йому було тридцять вісім років. Руслан Мущенка народився у селі Жупани на Сколівщині. Був стрільцем-помічником гранатометника десантно-штурмового взводу військової частини. Загинув двадцять шостого листопада під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Сеньківка Куп'янського району на Харківщині. Йому було тридцять дев'ять років. Рідний брат Руслана теж загинув на фронті у червні цього року. Двоє братів із Одещини, які постраждали від ракетної атаки росіян, повернулися на лікування до Львова після року реабілітації за кордоном. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Першого медичного об'єднання Львова. Внаслідок ракетної атаки на Одещину у ніч на перше липня дві тисячі двадцять другого року восьмирічного Якова та чотирнадцятирічного Володю Янковських з-під завалів діставали сусіди. Мама та вітчим хлопчиків загинули. Меншому Якову у шию потрапив уламок. Це спричинило кисневе голодування і інсульт. В результаті дитині паралізувало ліву частину тіла. У старшого Володі були множинні поранення, зокрема важка черепно-мозкова травма та складний перелом променевої кістки правої руки. Дітей лікували в Одесі, потім перевели до Львова, а згодом хлопці зі своєю опікункою поїхали за кордон на реабілітацію. Після року відновлення у клініках Австрії та Великої Британії діти майже повністю відновилися. Однак за рік з'явилися нові наслідки мінно-вибухової травми, тому хлопці знову опинилися у Львові під наглядом медиків.
У Володі виявлено епілептичну активність головного мозку, яка проявлялася порушеннями сну, які супроводжувалися і діями, і рухами. Тобто це стан, який не завжди вдається диференціювати тільки по опису батьків чи оточуючих. Це стан, який потребує запису електроенцефалограми, під тривалого запису електроенцефалограми під час сну. І це дозволило нам підібрати на лікування. Як воно <clears throat> є на даний час на наслідки черепно-мозкової травми, і він от потребує далі не спостереження, щоб ми могли адекватно зразу на зреагувати на ті порушення мозкового кровообігу. До того часу дитина отримує лікування, яке покращує реологію крові, тобто текучість, щоб не утворювалося тромбів, так і коригуємо тиск, щоб не ті порушення кровообігу не, не спровокували якогось інсульту, ну, чи знову порушення, чи іншого порушення якогось мозкового кровообігу.
Ця ялинка заввишки чотирнадцять метрів росла на подвір'ї подружжя Галини та Йосипа Панас. Дерево двадцять років тому чоловік привіз із Карпат.
Воно тут якось так прижилося ж. Наша робота була тільки поливати. Коли поливалися квіти, поливалася і, звичайно, ялинка. І вона якось так приросла і виросла нам на радість і на прикрасу. Ну, а потім, коли, кажу, настав такий дуже непростий час для нас всіх, ми вирішили тою нашою красунею поділитися з львівською громадою.
Вона вже для такого маленького подвір'я, ну, завелика, вже і сусідам трохи заважає, ну і від, коли вітри теж <laughs> небезпечно. Тому ми сподіваємося, що наша ялинка стане прикрасою цьогорічного Різдва.
Дерево місту подарували. Не витратили грошей з міського бюджету і на транспортування ялинки, каже заступник директора комунального підприємства «Зелений Львів» Андрій Шульський.
Кран підприємці дали нам безкоштовно, тягач так само, ну і наша робота, це вже ми в місті працюємо так само безкоштовно. Бо нас зараз задіяно десь одинадцять працівників.
Тобто місто не витратить там жодної
Ні, жодної копійки. Кажу, нам кожного року дають кран безкоштовно, тягач, і, і ми виконуємо роботу.
Ялинку вже встановили на площі перед оперним театром. Для неї використають освітлення, яке закупили дві тисячі вісімнадцятого року. Йдеться на сайті мерії. Також встановлять минулорічний протитанковий їжак.
Я поняття не маю, чи я маю щось проти. Ну, тому що ну, це гарно, але просто щоб воно якось не заважало людям жити і щоб електрика була далі.
Якщо вона не за міський бюджет, а, наприклад, це зробили меценати, або в когось багатого на подвір'ї росла гарна ялинка, то нехай собі буде. Я думаю, людям потрібно, але треба розуміти, що е, це не є звичайний якийсь новий рік, це якось треба стримано це робити.
Звісно, потрібно. Софія, потрібно ялинку ставити? Потрібно зберігати свято всередині себе і зовні теж його робити, не дивлячись ні на що. Наш тато служить в Зе Се У, тому ми якнайкраще це розуміємо і намагаємося це зберігати. Звісно, нам потрібна ялинка.
Засвітять ялинку напередодні свята Миколая п'ятого грудня. Олена Данило, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.